Село, до якого тягне переїхати. Населення Тавричанки, що на Херсонщині, за останні кілька років зросло на третину. Там є робота, гарні дороги, ба більше, справді безкоштовна медицина. В чому секрет процвітання, дізнавалися наші кореспонденти.
Сучасний спорткомплекс, футбольне поле і навіть тенісний корт. І все це у невеличкому селі. Ще п'ять років тому Тавричанка була звичайною глушиною, тут розводили худобу. Але у дві тисячі дванадцятому держава перестала виділяти гроші на дослідження. Тоді селяни вирішили самотужки займатися селекцією і на тому заробляти.
Тварини мають найкращі м'ясові показники, вони є унікальні. Такої породи на Україні практично немає, ми займаємося тільки цією породою, південно-м'ясною.
Молоко теж є. В господарстві півтисячі корів, і кожна дає до тридцяти літрів на день.
Молоко получается экологически чистое, по трубопроводу через фильтр попадает в, ваш, в танк-охладитель. Раз в сутки приезжает молокозавода машина и забирает у нас молоко.
Чистий прибуток господарства близько півмільйона гривень на рік. Аби село розквітало, запрошують молодих фахівців. Прикрашають Тавричанку власними руками.
Приходится такое, что вы думаете, тоже самим делать.
Все, що зробили місцеві майстри на вулицях села – ковані огорожі, ліхтарі й велопарковки.
Будем делать, удивлять усіх. Будем делать красиво, да. Построим скоро парк. Поставим разные там поделочки, лавочки, фонарики, чтобы чтоб молодежь с колясочками там як бы отдыхали.
Відкрили в Тавричанці й свій реабілітаційний центр. Мохтар Абдо з дружиною переїхали на Херсонщину з Сирії три з половиною роки тому. Сьогодні до нього на масаж приходять шість сотень працівників підприємства та їхні родини. Для них процедури безкоштовні. Лікар каже, у Тавричанці можна прожити і без грошей.
Все бесплатно. Представьте себе, все. И даже нам дают талон на хлеб, по сто талонов каждому. Просто так дают. Понимаете как? И практически мы ничего не покупаем. И то же самое и мясо. Какие-то там два-три месяца какие-то праздники и дается и мясо. И, и зерно в том числе, и, и кукуруза, и крупа, то и мука.
Самі заробили, самі й стежать за порядком. Тут кожен відчуває відповідальність за стан доріг, дитсадка, школи і будинку культури. Напевне, в цьому і є секрет процвітання Тавричанки. З Херсонської області Анжела Слободян, Олег Слободян, События, канал «Україна».